Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас десяте січня двадцять шостого року. Мешкаємо ми на півночі України, місто Чернігів. В сьогоднішньому відео я хочу показати стан моєї лаванди, ось під таким шаром снігу, і все ж таки зняти наочне відео, щоб довести, що все ж таки треба обов'язково стригти лаванду перед зимою будь-де на Україні, тому що, ну, як ми побачили цієї зими, що засніжило не тільки північ, а й усі практично регіони України. В коментарях я б вас попросила написати свій регіон, яка погода зараз у вас, скільки у вас вже нападало снігу. Снігу у нас випало, ну, більше п'ятдесяти сантиметрів, і він ще додається. Напередодні, десь два дні назад, був льодяний дощ. Лаванда ще повністю не була вкрита снігом, на неї впав оця крига, потім прикрило її снігом. І, як бачите, горбочки пружненькі, дуже гарні, і лаванда вкрита снігом. Це вказує на те, що вона однозначно не вимерзне, тому що в нас передають ще до двадцяти градусів морозу. Вони мають таку пружну щільну кульку, вони не порозломувалися навіть під таким снігом і кригою. Якщо б лаванда не була підстрижена і мала б заввишки ще десь сантиметрів п'ятдесят за рахунок своїх квітоносів, то вона була б просто розпластана по землі. А так, лавандочка, ось такі горбочки, це моя лаванда. І ще там он квітник, де утворився такий бархан зі снігу під, під парканом. Там взагалі дуже великі кущі, які десь сантиметрів сімдесят, але бачите, тільки верхівочки визирають з-під снігу. І видно, що вони також не розламані, вони стоять, як і стояли. Минулої зими у нас практично не було снігу, не тільки в нас, а також по всій Україні. І морози були до п'ятнадцяти, а може й до вісімнадцяти градусів. То лаванда дуже важко перезимувала і е, дуже багато кущиків попідмерзало, і я їх відновлювала практично з кореня. Цієї зими, я сподіваюся, що лаванда не вимерзне, тому що найкраще утеплення для рослин – це все ж таки сніг. Поки він ось такий пухкий, він не, не є загрозою для лаванди. Він добре прибирається, але прибирати його не треба, він як утеплення.
Він загрозу становить тоді, коли вже почне танути, осідати, ставати важким. Тоді просто я проходжуся і прибираю ось ці шапки з лаванди, ось такі важкі шапки. А може, якщо він поступово буде танути, то і прибирати нічого не потрібно. Що треба робити, коли у вас лаванда росте ось так, як бордюр на доріжках? Коли розкидаєте сніг з доріжок, старайтеся не накидати на неї снігу, тому що шар і так великий, а якщо ще зверху купу навалити, то тоді кущики можуть поламатися, навіть якщо вони були вистрижені. Також при посадці лаванди я вам рекомендувала не садити лаванду під будинком, там, де зі стріх може падати сніг, а також там, де ллється вода. Ось ми в цьому році вже поставили оці снігоутримувачі. Отут в мене був кут, де завжди зі стріх падав сніг, і ось ці кущики лаванди, і навіть ось ця троянда свані, вони страждали. Якщо навала впаде, то е, на свані ламалися гілки, і лаванда також була поламана, і на наступний рік просто я її переформовувала. Ну, а ми з Крисею <laughs> ідемо далі. Е, така в нас прогулянка снігова е, по нашій ділянці. Йдемо на ділянку за будинком. Тут взагалі шар снігу найбільший, і вся моя лаванда повністю вкрита снігом, тільки її видають невеличкі горбочки. Казкова, дуже красива зима в цьому році. Єдине, що не забуваємо про наших пухнастих, пернастих друзів, підгодовуємо їх для того, щоб вони не повимерзали от в цю негоду, тому що їм важко зараз добувати їжу. І далі наступне питання. Про розмноження лаванди в мене є також дуже-дуже багато відео, і один із методів розмноження лаванди – це посів її в ґрунт на сніг. Що хочу сказати, зараз не час сіяти лаванду, тому що сніга дуже багато, він пухкий, постійні вітри, і він розпорошує не тільки сніг, а й порозпорошує ваше насіння лаванди, і потім цей, ці сіянці будуть з'являтися не в тих, не в тих місцях, де ви їх сіяли. Трошечки треба зачекати, доки сніжок осяде, і потім вже можна буде сіяти лаванду. Я зніму відео про це, а хто хоче зараз спробувати, в мене є на каналі відео, де можна посіяти лаванду просто у контейнери, використовуючи також сніг. Посилання лишу в описі під цим відео. Це в мене не лаванда, це в мене хризантеми. Є і такі середньорослі, є кулясті. Всі вони вкриті снігом. Дуже я тішуся з того, що сніжок поприкривав нашу землю, не буде ерозії, зимової ерозії ґрунту, так як було минулої зими. І всі наші рослини, сподіваюся, добре перенесуть таку, ну, складну, я б сказала, зиму цього року. Ну і підсумовуючи це відео, що я хочу ще сказати. Зараз лаванду не чіпаємо, вона в, в спокої відпочиває до весни, не накидуємо на неї зайвий сніг з доріжок, а потім вже будемо дивитися, коли сніг почне танути, то вже будемо або прибирати зайвий сніг з неї, або він поступово стане і наша лаванда прекрасно вийде з зими і навесні буде тішити нас своєю красою. Усім бажаю зберігати тепло в будинках, тепло в серцях і чекати нової весни. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па!